Сьогодні поговоримо про одні з кращих тактичних штанів raptor. В поясі застібаються липучкою, гудзиком та ширинкою. Бачимо дзеркально розміщене напівкільце та карабін. Сюди ми з легкістю можемо закріпити наші ключі, а на карабін можна приєднати, до прикладу, ваші рукавиці. В поясі вбудовані еластичні резинки, щоб можна було налаштувати під вашу талію. По кишеням одна, друга. Тут також додатково прихована ще одна. Посилена кишеня для вашого помічника та будь-яких маленьких дрібниць. Опускаємось нижче, бачимо дзеркально розміщені карго-кишені на липучці, а тут ще й резинки всередині. Також було спеціально розроблено місце під магазин. Що стосується ваших наколінників, вони регулюються за висотою за допомогою ось такої резинки. Посилений наколінник з кордури можна легко від'єднати завдяки липучці. Позаду у нас розміщений манжет під коліном. Далі маємо невеличку кишеню для вашого турнікету та манжет біля самого взуття. Ну і для того, щоб калоша не піднімалася, є крючок-фіксатор. І в проблемній ділянці розробили латку, щоб ваші штани не протиралися в цьому місці. Ця модель доступна в різних кольорах, тож ви можете обрати свій розмір. Звертайтесь!